Добрий ранок, добрий день. Я вітаю всіх дітей. Хочу вам я побажати гарного настрою на весь день. Хочу вас я запитати, вгадайте, про кого йдеться розмова? Хто найрідніша людина в житті кожного з нас? Хто буває поряд з нами завжди? Хто навчає нас першим крокам, словам та іншим навичкам? Хто дітей своїх міцно любить? Хто їх ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Ну, звичайно, знають всі. Знаєш ти і знаю я. Хто це, діти? Так, це моя матусенька. Навесні, у травні місяці, є особливий день для кожного з нас. Уся родина тихенько, непомітно готується до свята, готує подарунки, намагається у всьому допомагати, говорить найчастіше теплі і ніжні слова тій, яку ми любимо понад усе, своїй мамі, матусі. Цей день традиційно в нашій державі вже понад 20 років святкують. День матері. А як звати твою матусю? Як лагідно ти її називаєш? Зараз ми з вами пограємо в гру. Давайте спробуємо разом підібрати слова. Як можна назвати свою маму лагідно? Послухайте вірш, який називається «Мама», де ви почуєте багато таких слів та спробуйте їх запам'ятати. Тож сідайте рівненько, слухайте уважно. Варвара Гринько, вірш «Мама». Ще в колисці, немовля, слово «мама» вимовля.
Найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонько, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Так якими словами можна назвати маму? Так, правильно, це мати, матінко, матуся, мамо, мамонько, мамуся, матусенька, а ще ненько, ненечко моя. Діти, а яка ваша мама? Спробуй підібрати якомога більше слів про свою маму. Тож пограємо з вами. Мама яка? Лагідна, ніжна, ласкава, добра, любляча, гарна, а ще розумна, чарівна. Мамо, матінко, матуся, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. А що зазвичай робить матуся? Давайте розглянемо ілюстрації, на яких зображена робота мами. Та пограємо ще з вами. Пригадайте, що робить матуся. Та розглянемо уважно ілюстрації. Матуся куховарить. Повторюємо разом. Матуся прибирає. Матуся пере білизну. Матуся миє посуд. А ти допомагаєш своїй матусі?
Молодці! Я впевнена, що кожний з вас любить свою матусю і їй завжди допомагає. А зараз давайте привітаємо матусю зі святом та побажаємо їй здоров'я, тепла та радості. Подякуємо їй за любов, ніжність та турботу. Вона найдорожча, ласкава, мила, мудра матуся на світі. Пам'ятайте назавжди це, діти. Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя. І бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Матуся найрідніша та найдорожча в світі. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!